Це ножик коштує, який коштує півтори тисячі гривень. Тобто це професійний ножик, називається, як це він називається? Ніроста. Да, Ніроста називається. А точилка дев'ятсот дев'яносто гривень всього-навсього. Тобто беремо ножа і проводимо. Раз. Два. Раз. Два. Тобто з двох сторін затачуємо його. Тут у нас камінь йде більший, перший, а тут уже йде й другий. Тобто більш уже потім загладить. Тобто оце саме класна сталь, оце в мене чотири ножа, да? Тут сама класна сталюка. Отут оцей буде різати вже хорошо бумагу. Ну ще, мабуть, рано. Е, Попробуємо, звісно, але, мабуть, ще рано. Ще треба ще трошки поточити його. А ні, хоча він уже ріже нормально. Дивіться, я його провів тільки скільки? Два рази тут, з однієї, з другої сторони. Ну, сталь, хороша сталь. От від сталі теж залежить багато чого. Оцей ножик, як його не точи, чи на бруску, чи на точилки його точи, він не буде так різати бумагу, як ось цей професійний. Так що багато що залежить, звісно, від е, сталі самого ножа. Ну, якщо ви не вмієте точити на бруску, да, ножики, берете точилку за дев'ятсот дев'яносто гривень і собі точите. Сіли собі за десять минут, наточили всі ножі, і нормально можна різати і м'яско, і хлібчика, і картопельку, і сальцо, все, коротше, що ж треба, все ріжете.